З ласки Божої ми змогли зібратися в Його храмі. Слава Йому! В житті багато є шляхів. І є один шлях, який цінніше всіх шляхів. Це шлях Ісуса Христа. І читаючи нагірну проповідь Ісуса Христа, яка записана в Євангелиста Матвія, Ісус Христос виголосив, так сказати, 10 принципів або правил на Його шляху, як можна бути не просто щасливим, а безмежно щасливим. Можна жити як хочеш, а можна жити по-біблійному. Можна жити за традиціями, за своїм розумінням, за своїм бажанням, за поглядом своїх очей. Життя побудувати можна по-різному, а можна згідно Євангелії. Щоб життя мало такий образ, як в Ісуса Христа. І в переважній більшості ми тут зібрані всі ті, хто саме намагається так жити, а також, напевно, ті, хто більш-менш симпатизує до цього шляху, полюбляє або зацікавлений, що це за такий шлях. І ось зачитаємо ці прекрасні принципи. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. В цьому розумінні слово блаженні – це в вищій мірі щасливі. В вищій мірі щасливі. В прямому значенні цих слів – вища міра щастя. Коли Христос каже, людина блаженна, Він має на увазі, вона в вищій мірі щаслива. Вона вважає себе такою, вона є такою, таке в неї життя. В вищій мірі щаслива. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони вспадкують землю. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть ганьбити вас та переслідувати і зводити на вас усякі наклепи та лихословити вас через мене. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небі. Так переслідували і пророків, котрі були перед вами. Ці блаженства – це як 10 дверей до щастя. Це як 10 принципів, як бути щасливим. Або 10 принципів, як помножувати своє щастя, знаходитись в ньому і стверджувати його, і багатіти ним, і настільки багатіти ним, що і з іншими ділитися цим щастям небесним. Ось така чудова наука Ісуса Христа для нас, дітей Божих, для нас, спасених, для нас, Його синів і дочок. Ось така прекрасна Його наука. І я бажаю деякими думками поділитись щодо шостого тексту. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Кожне із цих блаженств, воно є таке в нашому житті йомке і дуже і дуже актуальне і важливе. І я на одному із них зосереджусь і кілька думок, і ми будемо ще поклонятись нашому Господу в молитві. Вивчаючи Євангелію, ми можемо, підсумовуючи саме тему правди, говорячи про правду, ми можемо сказати, що є три правди. Є три правди. Є правда Божа, є правда людська і є правда диявольська. Є три правди. І коли мова тут йде блаженні, голодні і спраглі правди, це говориться про тих, хто шукає правди Божої. Правди Божої. Прагне правди Божої, очікує правду Божу, цінує правду Божу, творить правду Божу, стверджує правду Божу. Хоче, щоб була правда Божа, перш над усе, в його житті, особистому, приватному житті, у всіх сферах життя, щоб була правда Божа. І хоче, щоб ця правда Божа і наповнювала і всю країну, і весь світ. І Господь каже, блаженні ці люди, які прагнуть цього, хочуть цього, хочуть жити так, хочуть мати правду Божу, бути багати нею, творити нею, то вони блаженні. Вони блаженні. І коли Господь каже, вони блаженні, це торкається усіх сфер життя.
Найперш це, звісно, духовна сфера життя, душевна сфера життя, фізична, матеріальна, у плані вічності, коли ми говоримо за загробне життя, яка участь людини, то участь такої людини в загробному житті блаженна. Господь її бере до себе, і вона має правду Божу у повній мірі. Правда людська. Коли прийшов Христос, у релігійних діячів того часу була своя правда. Вони по-своєму толмачили Бога, по-своєму розуміли Бога. В них була своя правда, своє тлумачення Божого закону, Божого вчення. Воно було хибне, воно було неправильне тлумачення. В якійсь мірі вони помилялися, в загальному добре вияснювали, витолмачували тексти біблійні. Але щодо Христа хибне було тлумачення. І вони своєї правди тримались, вони свою правду пропагували, вони Христа критикували, вони влаштовували йому гоніння, іспити, задавали коварні лукаві питання, аби піймати його на чомусь. Вони несли свою правду, не Божу правду. Хоч вони свою правду огорнули в Божу правду, і вони її виголошували як Божу правду, що вони є глашатаї Божої правди, вони Божі слуги, а вони несли свою правду. То не була правда Божа. То було їх хибне розуміння про Христа. Вони думали так, що Він єретик, що Він противний Богові. Вони відвернулись від Нього. І ще Ісаїя за 700 років казав, що так буде. Відвернуться від Нього, не сприймуть Його, не зрозуміють Його. І Він буде битий, катований, мучений. І пророк Ісаїя пророкував, що настільки його будуть мучити, і бити, і катувати, що він не буде схожий на людину. Каже, гірше, як тільки було людське лице, як катоване і мучене, то в Ісуса Христа найгірше воно було замучене і катоване. Не можна було пізнати, що це людина. Так мучили його, тримаючись своєї правди, шукаючи свою правду, не правду Божу. Вони обманулись, вони думали, що вони служать Богові. Ісус сказав, що це так і буде. Каже, будуть гонити вас, буде такий час, і будуть думати, що вони служать Богу. Вони догоджають Богу. А це насправді їхня правда, це не Божа правда. Ці люди обманулись, гірко обманулись. І сказав Ісус на їхню позицію так: ви не пізнали того, хто прийшов до вас і хотів вас пригорнути, як пташка пташенят. Ви не пізнали, ви не зрозуміли правду Божу.
І віднині дім ваш пустим лишається. І в 70-му році Єрусалим був спалений, зруйнований, каменя на камені не осталося. Аж до 1948 року не було такої держави, як Ізраїль. Шукали своєї правди і пішли проти Бога, і стали ворогами Богові. А їх Гамаліїл попереджував: будьте обережні з апостолами, з Ісусом, щоб вам не стати богопротивниками. Тому що якщо це рух Божий, ви можете стати богопротивниками. Будьте обережні. Був там такий грамотний чоловік, освічений чоловік. Знать того часу була. І він їм дав розумне попередження і правильне, а вони не звернули уваги. І був великий конфлікт. Є правда людська, ніби правда Божа, але це правда людська. А є правда Божа. І коли Ісус сказав апостолу Павлу: тобі трудно йти, ти йдеш наче проти рожна. Він свою правду проголошував від міста до міста. Послідовників Ісуса садив до темниці, послідовників Ісуса штрафував, оскорбляв, бив. Ісус каже, зустрівся з ним: Павло, чому ти йдеш проти мене? Тебе твоя правда, а я є правда, дорога і життя. Я Ісус. І Павло тут же покаявся, тут же покаявся. І він пішов за Ісусом. Дорогі друзі, як треба бути уважними? Сказав Господь: мої думки не ваші думки, мої шляхи не ваші шляхи. Як небо високо над землею, так мої думки над вашими. І написано в приповістках Соломона, що справа Божа якби тайною діло покрити, а справа царів вивчити цю тайну. І от наша відповідальність пізнати Його думки, Його логіку, Його правду про наше життя, про наше майбутнє. І в цьому є блаженство, і в цьому є щастя, і в цьому є вічність, і в цьому є загробне життя прекрасне, коли саме за правдою Божою ми побудуємо своє життя. Хвала Ісусу! А також є правда диявольська. Пам'ятаєте, як та жінка казала: ці раби, вони слуги Бога Всевишнього, на апостола Павла, 16 розділ Дій святих апостолів. І вона проголошувала правду. Вона проголошувала правду. Апостол Павло – раб Бога Всевишнього. Вона говорила правду, але цю правду говорив диявол. Вона була одержима бісами. І вона говорила правду, але й говорили біси правду.
І коли диявол говорить правду Божу, якби правду писану, Біблію, диявол говорить, диявол за цим має завжди свій лукавий, злий підтекст. Диявол хотів через апостола Павла, через команду Божу, хотів собі рейтинг підняти, щоби ще крепше їй довіряли, ще сильніше до неї йшли і в ній нуждалися. Вона мала духа прорицательного, і вона мала говорити майбутнє, але це був диявол. І хотів диявол собі довіру в народі знайти. Бо вони дійсно були люди Божі. І місто бачило, що вони люди Божі, що вони зціляють, що вони говорять правду, з ними Бог. І вона б собі знайшла б, диявол в ній знайшов би собі ще більше довіри. Але через кілька днів апостол Павло обертається до цієї жінки, яка була в полоні диявола, і наказує дияволу лишити її. І вона стає вільною. Хвала Ісусу! Правда Божа перемагає правду диявольську. Той, хто в нас, сильніше того, хто в світі цьому. Хвала Ісусу! Хвала Ісусу! Потрібно бути обережними також в цьому плані, хто говорить навіть правду Божу. А ще є диявольська правда, просто обман говорить, але й завоювавши довіру душі, якоїсь душі, завоювавши довіру якимсь своїм, можливо, надприроднім якимсь чудом, маленьким, невеличким, прив'язавши душу до себе, диявол може ввести якусь душу своїм путем, щоб потім погубити. Щоб потім погубити. Дорогі друзі, блаженство полягає тільки, коли ми шукаємо правди Божої. Тримаємося. Навіть сказав Ісус, коли будуть вас лихословити, 11 текст, наклепи на вас говорити, лихословити, ви будете в гоніннях. Але якщо ви за мою правду приймаєте наклепи, вас лихословлять, ви в гонінні, вважайте себе щасливими. Хвала Ісусу. Коли ми стоїмо на правді Божій, коли ми живемо за правди Божої, то навіть якщо трапляються якісь такі в житті неприємні моменти, ми маємо повне право вважати себе все рівно щасливими. Апостола Павла тоді побили, закрили в темницю, оділи кайдани, оділи йому наручники, і він в темниці. Але як прекрасно! Опівночі вирвалась пісня із серця повного блаженства. І коли вони співали і славили Бога, прийшов Бог до них, посітив Бог них, зійшла слава Божа на них, темниця тряслася, двері відкрилися, кайдани розпалися. Чудо! Бог засвідчив, ці люди – це мої люди!
І я їх підтримую, бо вони в правді Божій. Бо вони в правді Божій. Дорогі друзі, навіть коли наклепи підуть, пам'ятаєте Йосипа, наклепи були, закрили Йосипа в темницю, а раніше трошки браття завісті побили його, а цей чоловік в правді Божій, цей чоловік чистий серцем, цей чоловік шанував Бога, хотів бути Богу угодним. І якийсь час темниця, темниця, темниця. І можна, якби раніше робити висновок, помилитись. Ну як так? Така чудова людина Йосип, так шукає правди, так стоїть на правді. Людина чемна, чиста, праведна. А над ним зло, над ним зло, над ним зло. Бог допускав це, щоби загартувати його і пізніше могутньо на весь світ використати його. Хвала Богу за його мудрість. Тому, дорогі друзі, якщо ми йдемо по правді Божій, ми маємо повне право всім серцем надіятись на Його підтримку, надіятись на Його турботу, надіятись на Його забезпечення, надіятись на Його премудрі рішення, надіятись на Його контроль щосекунди в нашому житті, Його контроль, Його підтримка. Ми не сироти, ми не самі, з нами живий Бог. Алілуя! Поклонимось Богу такому, прославимо Бога такого, схилимось перед Ним.